Підприємницька п'ятниця на чолі з головою Івано-Франківської громади Русланом Марцінківим побувала на одному із підприємств, яке проводить повний цикл виробництва щитів, заготовок, брусів, меблів, сходів та інших видів продукції з дерева. Воно відновило свою діяльність після вимушеної перерви через повномасштабне вторгнення.
Підприємство працює з дві тисячі четвертого року. Це було підприємство з іноземними інвестиціями. Все обладнання було завезено з Німеччини. Під час війни було зупинено. З січня, лютого цього року, власне, ми після двох років, як підприємство стояло, нам вдалося його відновити. Ми розвиваємося, ми рухаємося далі, ми розуміємо, що ми маємо бути енергонезалежні з тими умовами, які є в нашій державі.
Раніше підприємство експортувало свою продукцію, переважно до Німеччини. Наразі компанія відновлює свою діяльність.
До війни фірма займалася експортом, виробництвом сходів, меблевого щита, букового щита, в загальному виробництвом меблів. Ми відновлюємося, ми стараємося, ми хочемо працювати. Ми хочемо відновити ринок, на якому ми були. Ми набираємо в команду людей, які би хотіли працювати, які мають зв'язок з столярними виробами, з деревообробкою, людей, які просто шукають роботу. Ми готові вчити.
Очільник громади Руслан Марцінків зазначає, відновлення роботи місцевого підприємства створює нові робочі місця та збільшує податкові надходження, а ще сприяє загальному відновленню економіки і інфраструктури в умовах кризових ситуацій.
І дуже важливо, що це франківський бізнес, який дає роботу, дає податки, тому що платиться оренда за землю, платиться податок на доходи фізичних осіб, інші податки до державного бюджету. У двадцять другому році, на жаль, два роки це підприємство не працювало, зараз відновилося, створюються робочі місця, і це для нас важливо.
До слова, підприємство активно допомагає захисникам. Компанія придбала для п'ятдесят другого батальйону автомобіль підвищеної прохідності, генератори, тепловізори та засоби нічного бачення.